І повертаємося до ситуації на передовій, що відбувається в Куп'янську. Просто зараз дізнаємося від командира 429-го окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС» Юрія Федоренка. Він з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітання. Добрий ранок.
Слава Україні!
Радий вітати, героям слава!
Отже, у силах оборони зазначають, що росіяни в Куп'янську відрізані від основних постачань завдяки нашим старанням сил оборони. Що там відбувається зараз? Яка ситуація?
Куп'янськ треба розглядати в єдиному задумі нашої оборони і в єдиному задумі противника, як він проводив ударно-штурмові дії, і розділяти його на дві частини. Частина перша – це Куп'янськ лівобережний. На поточний момент плацдарм лівобережний контролюється силами оборони. Ворог активно проводить ударно-штурмові дії та заходи по руйнуванню нашої логістики. Що конкретно я маю на увазі? Переправи, які застосовує сила оборони для того, щоб попасти з правого на лівий берег, противник тримає під вогневим контролем своєї артилерії, авіації з керованими авіабомбами. Ну, для розуміння, до 40 керованих авіабомб противник скидає в райони переправ. Плюс додатково засоби безпілотних систем, такі як «Молнія», це літак FPV противника, який несе до 7-9 кг корисного навантаження, і плюс дрони на оптоволокні. Але все одно сили оборони виконують завдання чітко, якісно щодо поновлення переправ. І це титанічна робота, коли в тебе все летить, переправу прилетіло декілька керованих авіабомб, її треба швидко відновити і запустити рух. І наші хлопці ці завдання виконують, інженери ці завдання виконують. І як наслідок ми маємо сполучення з лівобережним плацдармом. І маємо конкретні здобутки щодо утримання цього плацдарму, тому що за останній період, з моменту нашої останньої зустрічі з вами, противника тактичних успіхів на цьому відтинку не було. Що стосується Куп'янська правобережного, вдалося зробити три основні, за моїм переконанням, заходи. Перше – зачистити противника на північно-західній околиці, його диверсійно-розвідувальні групи, які глибоко проникли в лісисті місцевості на північно-західній околиці. Їх повністю вичистили. Далі. Силам оборони вдалося виконати заходи щодо відтискання противника до річки Оскіл. Таким чином, на північній околиці, заблокувавши йому можливість інфільтруватися, просочуватися до самого міста Куп'янська. Ну і третя складова – це постійний контроль водного покриву річки Оскіл, який не дає можливості противнику переправляти бажані для нього додаткові сили та засоби в тій кількості, в якій було б йому необхідно для того, щоб відновити можливості інфільтрації до міста Куп'янська. Якщо казати про сам Куп'янськ правобережний, маємо констатувати, що залишається певна кількість цивільного населення, які продовжують проживати в місті, і певна кількість залишається вояків російських окупаційних військ, які здійснюють диверсійно-розвідувальну функцію в самому місці, які зараз активно змішалися з цивільним населенням, і сили оборони проводять титанічно складну роботу щодо виявлення, ідентифікації, знищення або взяття до полону.
Угу.
Також піднімемося трошки вище, це Дворічанський відтинок. Ми маємо дивитися це на як єдиний задум противника, тому що від Мілового до самого Дворічанського противник зараз активно тисне через лінію державного кордону і намагається розпечатати собі сполучення по суходолу без необхідності форсування ріки Оскіл до самого Куп'янська, тому що вони розуміють, що понтонку навести не можуть і не зможуть в осяжній перспективі. Ці завдання активно виконують Сили оборони, зокрема 429-й полк знищив ряд інженерної техніки, яку противник намагався застосувати для наведення понтонних переправ. Ну і, звісно, ворог не може поновити інші сполучення, такі, до прикладу, як газову трубу, тому що ця частина, вона знаходиться зараз, частина виходу з труби, вона знаходиться вже під контролем сил оборони. За моїм переконанням, по Куп'янську все має бути добре, але дуже важливо, щоб українські громадяни підтримували сили оборони, щоб нам було чим воювати.
Однозначно.
Пане Юрію, прям золоті слова. А я хочу ще запитати про те, що ви сказали. ДРГ зараз у Куп'янську. Як вони пересуваються? Я так розумію, що тактика та сама, вони перевдягаються під місцевих чи щось нове вигадують?
На поточний момент позасідали в підвалах, в кожній щілині норі, де може бути, і намагаються підживати навіть цивільним населенням. Ну, мається на увазі максимально змішатися для того, щоб проявляти тільки в ті моменти, коли їм дають відповідні команди.
Угу.
Також певна частина противника, яка знаходиться в самому Куп'янську, вони виконують розвідувальну функцію, також застосовуючи засоби БПЛА. По повітрю їм доставляють антени, їм доставляють мавіки, доставляють батарейки до них, і з деяких районів противник веде повітряну розвідку. Вірніше буде сказати, не веде, а намагається проводити повітряну розвідку. І мені дуже подобається позиція противника, подобається зараз з точки зору того, як вони спалюють свій особовий склад. Я це виключно маю на увазі.
Угу.
От є у них група пілотів, яким сили оборони знищили антени, знищили певну кількість мавіків. Все ця група пілотів перетворюється автоматично на групу піхотинців і отримує завдання по просуванню вперед, по знищенню тої чи іншої позиції сил оборони і все, що з тим пов'язане. Тому живучість російських солдат в місті Куп'янську, вона є, скажімо так, тимчасовим явищем.
Як зміна погоди сьогодні впливає і на українську сторону боротьбу, і на те, як себе поводять окупанти? Тому що туманність зараз підвищена. Скажіть, будь ласка, як ми впораємося і чи погода зараз на нашій стороні?
На жаль, тумани і дощі більше на користь грають і на руку противнику. По Покровську дуже серйозні тумани були останній період часу. Як ви знаєте, противник активно намагався їх застосовувати, тому що все одно маємо визнати, одним з основних елементів відсічі російського наступу є безпілотні системи. Якщо добрі погодні умови, ми можемо ефективно виконувати завдання щодо повітряної розвідки і нанесення вогневих ударів за рахунок численної кількості наших безпілотників. Це FPV-дрони камікадзе, це важкі бомбери, це FPV-бомбери і іншу номенклатуру, яку ми активно застосовуємо. Коли несприятливі погодні умови, ефективність цих засобів знижається. Зараз, до речі, ви на кадрах могли бачити, як складно працювати в туман. І противник, маючи в кількості живу силу, починає активні переміщення її вліво, вправо, вперед на рубежі, які для противника цікаві, і плюс автоматично застосовується броньована техніка.
Угу.
Чому? Тому що противник розуміє, що, скоріше за все, вона не буде знищена силами оборони на маршрутах висування.
Кажуть зараз, що росіяни почали використовувати якийсь новий шахед, там як він 9-кілограмову несе, боєприпас 9-кілограмовий, але летить на сотні кілометрів.
Тому
От зараз ми бачимо, я так розумію, його на екранах. Можете щось сказати про нього? Для чого він?
Це щось нове?
на поточний момент Китай тестує свої технології, як ті, які дають можливості ефективно застосовувати безпілотні системи в умовах складної радіоелектронної боротьби. Що я маю на увазі, це виготовлення CRP-антен, які роблять канали зв'язку більш захищені. Зараз, як ви знаєте, керовані авіабомби, шахеди і інші засоби почали попадати більш точно. Це обумовлено якраз тим, що Китай передає кращі технології для Росії, і вони проводять модернізацію своїх засобів. Точно так само в усій лінійці безпілотних систем є ті, які вже себе показали ефективно, противник проводить виключно їхню модернізацію, суттєво не змінюючи основних характеристик, до прикладу, шахед. А є ті, які противник застосовує за різними задумами і за різними тактиками. Бо якщо ми бачимо зараз поодинокі засоби, які залетіли достатньо глибоко на територію України, ми можемо, і він же вартує всього нічого, це дешевий засіб. Ми можемо уявити, якщо противник виготовить їх в кількості і запустить по тій чи іншій території, по тому чи іншому об'єкту.
Угу.
Це елемент впливу на українське суспільство, це елемент терору. Дешево, але коли постійно прилітає, це деморалізує, так чи інакше. Тому ми маємо що робити, що говорити. Перше, це не знижати нашої спроможності бити по території Російської Федерації за рахунок наших безпілотників. Ну і, звісно, дожати, не знаю в який спосіб, в будь-який, але дожати наших партнерів, щоб ми мали можливість отримати ракетне озброєння і знищити ті об'єкти та підприємства, які відповідають за виготовлення комплектуючих та за зібрання вже готового виробу
Угу.
Дякуємо.
різної номенклатури безпілотників.
Сподіваємося, да, сподіваємося, що так і буде. Вам сил і натхнення рубати далі русню. Дякуємо. З нами на зв'язку був командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко.
Дякуємо.
Ще раз слава Україні!
Героям слава, тримаємо стрій.